Наше управління працює лише місяць. Дійсно, було створена нова структура, яка в першу чергу спрямована на те, щоб покращилася комунікація не лише з мешканцями громади, а і між структурними підрозділами і комунальними підприємствами. Наші структурні підрозділи надають дуже багато послуг нашим містянам, виконують роботи для міста, хтось навчає, хтось лікує, хтось ремонтує дороги. І ми маємо спільно працювати для того, щоб наші мешканці громади оперативно отримували всю інформацію про діяльність Сумської міської ради.
Коли сьогодні приїхала, розумію, що це люди, які сидять в кабінетах і налаштовувала себе, що буду дуже довго розкачувати аудиторію, але насправді пішло все якось дуже легко, і я зрозуміла, напевно, що навіть трошки було мало часу, тому пообіцяла, що ми приїдемо обов'язково ще, тому що люди йшли на контакт, люди спілкувалися сьогодні з нами, розказували, які в них є проблеми, що б вони хотіли сьогодні почути, і ну, все, все йшло дуже легко, і тому я впевнена, що буде з цього результат класний.